Для функції f від x дорівнює мінус два ікс плюс п'ять знайдіть таку первісну, щоб її графік мав тільки одну спільну точку з прямою, з прямою y дорівнює два. Знайдіть таку первісну, щоб її графік мав одну спільну точку з графіком функції y дорівнює два. Це або буде пряма, ось одна точка, або може якась парабола, або, ну, якийсь інший вигляд. Може, це вітка гіперболи, дивлячись, який вигляд має наша первісна. Анюта, готова? Або, дівчата, хлопці, хто, хто, може, хтось бажає?
Так.
Давайте, щоб я не мучила.
Е, Я бажаю в цілому.
Хорошо, якщо ти бажаєш, то знаходимо спочатку первісну, так?
Так, знаходимо первісну. Це буде мінус х квадрат
Угу.
плюс п'ять х і плюс c.
Угу.
Так, е, тепер е, м,
Y дорівнює два. Y – це яка функція? Дана чи первісна? Зараз я це запишу. Y дорівнює два і дорівнює,
ну, мінус х квадрат плюс п'ять х плюс c.
зараз, одну секундочку, і це f від x, пер, значення первісної, так?
Так.
От. І тепер ми прирівнюємо наш вираз до двійки. Угу. Да, Аня права, що мінус х квадрат плюс п'ять ікс плюс c дорівнює два.
О, це все, ну, в одну сторону, щоб справа був нуль. Мінус.
Так, переносимо все в одну сторону.
Е, В нас е, ну, вийшло квадратичне рівняння, тобто, щоб в нас була тільки одна спільна точка, має бути тільки один корінь, тобто дискримінант має бути дорівнювати нулю.
Так, е, якщо дискримінант дорівнює нулю, у нас один корінь рівняння повинно мати. Ми якраз з вами стикнулися зараз, число c називається параметр.
Рівняння нерівності з параметрами – це буде окрема тема. Після того, як ми вивчимо усі теми за одинадцятий клас, ми повернемося до параметрів. От. І я вже собі спланувала план дій, що і як ми будемо працювати. Нам, у нас залишилося дві теми, е, ну, інтеграл знаходження площі криволінійної трапеції і теорія е, вірогідності, статистика. І на цьому вже все. Напишемо контрольну і почнемо великий розділ підготовка до ен ем те. Будемо повторювати весь матеріал. Так, Аня виразила дискримінант, прирівняла його до нуля. Ось вираз. Дискримінант дорівнює сімнадцять плюс чотири це. І ми пови-, дискримінант, ми сказали, що він повинен дорівнюватися нулю. Знайшла Анюта значення c. Це дорівнює мінус сімнадцять четвертих.
Мінус п'ять десятих.
Да, чотири цілих.
Е, Це ми знайшли, тепер треба просто дописати про це. Е, Тобто нам, нам треба було знайти первісну,
Я хочу сказати, що, е, діти, залишіть, будь ласка, е, так, не діліть, за, ну, так прийнято, ну, такий вигляд, е, у вигляді дробу запишіть це. Мінус сімнадцять.
а потім переводити його в, в правильний
Ні,
дріб. Ну, у нас дріб зараз неправильний, чи треба його переводити в неправильний?
не треба, не треба, так і залишаємо у вигляді неправильного дробу. F від x дорівнює мінус х квадрат плюс п'ять ікс мінус сімнадцять четвертих. Це домашнє завдання, як ви вже здогадалися, зеленого кольору вправи. Отже, запишіть, будь ласка, домашнє завдання. Це, може, хтось не побачив. Кінцевий результат, ось наша формула первісної ми отримали. От. Графік цієї первісної проходить лише через одну точку, ну, перед, е, перетинає графік функції y дорівнює два в одній точці. Так, і домашнє завдання номер десять дванадцять.